Консультація для батьків. Вплив комп'ютера на здоров'я дитини. Ми живемо в час небувалого зліту інформаційних технологій. Ми отримуємо інформацію завжди, коли читаємо книжки, слухаємо радіо, дивимось телевізор, спілкуємося між собою. Завдяки технічному прогресу виникли нові засоби комунікації, тобто засоби спілкування, а разом з ними і нові цінності. Першим проривом у цьому напрямку стала книга, пізніше періодичні друковані видання, потім телеграф, радіо, телебачення і нарешті інтернет. З дитинства нас привчали до того, що не можна довго дивитися телевізор або сидіти біля комп'ютера. Очі зіпсуєш, сколіоз заробиш, жахіття потім сниться будуть. Яких тільки страшних історій нам не розповідали, аби прогнати від джерела задоволень. І ось тепер вже наші діти просиджують вечори біля монітора, а ми турбуємося про їхні очі та спини. Але чи такий страшний цей звір? Чи справді робота за комп'ютером шкодить здоров'ю? Спробуємо розібратися. У чому небезпека? Коли мова йде про дітей, головну небезпеку зумовлює той факт, що вплив відбувається на організм, що розвивається. У період дорослішання і позитивні, і негативні фактори мають більш вагоме значення. Яким ризикам піддають своє здоров'я діти, що подовгу сидять біля монітора? Ось найпоширеніші. Гіподинамія. Тривале сидіння перед комп'ютером в одній позі замість занять спортом і активних ігор на свіжому повітрі призводить до того, що м'язи слабо розвиваються, дитина стає дратівливою, швидко стомлюється, до того ж сидяче положення негативно позначається на спині та попереку, псується постава. Порушення зору. Постійна напруга зору веде до стомлення очних м'язів, а також негативно впливає на внутріочні судини і сітківку ока. Концентрація уваги. Тут все не так однозначно. Під час коротких сеансів використання комп'ютера увага навпаки тренується, а ось під час тривалих концентрація втрачається.
Навантаження на руки. Під час роботи за комп'ютером кисті рук постійно знаходяться в напрузі. Вони здійснюють однотипні рухи, довгий час не змінюють позицію. В результаті виникає стійке стомлення м'язів рук, що виражається потім в болю суглобів. Крім того, через порушення кровообігу і погіршення нервової прохідності можлива поява судом, порушення координації пальців, навантаження на шию. Шийний відділ хребта під час роботи за комп'ютером також знаходиться в постійній напрузі, особливо якщо дитина сидить нерівно. У результаті погіршується кровопостачання мозку, може виникнути кисневе голодування, що виявляється в головних болях. Вплив на центральну нервову систему. Тривале використання комп'ютера може не тільки стати причиною підвищеної стомлюваності і навіть запаморочень, але й викликати інші вегетосудинні порушення, денну сонливість, полохливість, апатію, неуважність, запальність, слабкість. Психологічний аспект. Його теж обов'язково потрібно враховувати. Часто діти, захоплені інтернет-спілкуванням, втрачають здатність до живої комунікації. Їм складніше знаходити спільну мову з однолітками, нецікаві інші активності. Крім того, на емоційний і розумовий розвиток дитини можуть справити істотний вплив потоки інформації, одержуваної з мережі, на жаль, далеко не завжди корисної та безпечної. Проблема з харчуванням. Захоплена комп'ютером дитина часто забуває про їжу або і зовсім втрачає апетит. Інші діти, навпаки, починають харчуватися неконтрольовано, перекушувати прямо перед монітором і не особливо дбати про якість їжі. Як же зменшити негативний вплив? Треба обмежити час роботи дитини за комп'ютером до чітко встановленого періоду, відповідного віковим нормам. Діти до шести років не більше двадцяти хвилин на день, з семи-восьми років до сорока хвилин на день, дев'яти-одинадцяти років годину-півтори на день.
Привчіть дитину періодично робити перерви, хоча б на декілька хвилин, відволікаючись від комп'ютера та активно рухаючись, розминаючи все тіло та окрему увагу приділяючи кистям рук. Подбайте про правильне робоче місце. Комп'ютерне крісло повинно відповідати росту дитини, мати високу спинку та підлокітники. Встановлювати крісло слід на таку висоту, щоб погляд сидячої в ньому людини упирався в центральну частину монітору. Зверніть увагу на освітлення комп'ютерного столу. Лампа повинна бути досить яскравою, але не сліпити. Налаштовуючи монітор, виберіть оптимальну яскравість та контрастність. Прослідкуйте, щоб стояв досить великий шрифт, а на робочому столі була встановлена картинка спокійних кольорів. Зверніть увагу, яка стоїть частота оновлення екрану. Вона повинна бути максимально можливою – сто герц і більше. Навчіть вашу дитину робити гімнастику для очей і стежити за тим, щоб під час роботи її обличчя було за шістдесят-сімдесят сантиметрів від монітору. Комп'ютер – це, безумовно, корисний винахід людства. А доступ до інтернету відкриває перед дитиною величезні можливості саморозвитку. Не варто позбавляти своїх дітей цих переваг. Просто подбайте, щоб робота за комп'ютером не перетворилася на залежність і щоб у дитини було правильне організоване робоче місце. А проконтролювати час перебування дитини в мережі допоможуть спеціальні програми батьківського контролю, які здатні через заданий час просто блокувати комп'ютер. Дякую за увагу! На все добре!